Доброго усім затишного вечора. У нас вже вечір, сонечко сховалося і наступила прохолода, довгоочікувана. Ой, як гарно кругом. У мене ще більше розцвіло оцих прекрасних трояндочок. Дуже мені подобаються вони. Хочу її такою великою виростити. Що я хочу розказати? Подивіться. Це я знайшла в себе в погрібі ці помідори. Я навіть не знаю, хто їх поклав. Бистріше всього, що сусідка дала, хтось з дітей зніс в погріб. Я случайно їх побачила. Тепер я хочу їх швидко, срочно висадити і вкрити якимись липухами, щоб не погоріли на сонці, бо ж дуже жарко. Та й іду. Знайшла кусочок землі тут для них серед виноградиків. Висадю. Ну, я не знаю. Ці ще трошки якісь кращі, а ці то в'ялі дуже. Ой, я геть не знала, що вони там стоять в тому погрібі, ніхто не сказав, поклали. Ну, добре. Ой, подивіться, як гарно сонечко заходить. Ой, серед цих бур'янів, ой, як гарно, дивіться. Горить прямо. Це що значить, що буде спека, да? Якщо горить червоне. Ой, яке гарне. Так би взяла б стільчика та й сиділа би й дивилася би, поки не сяде. Ой, як гарно. Прямо горить сонечко. Все, сонечко вже сіло. Усім вам гарного вечора, тихої і спокійної ночі, мирного неба над головою. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних.